Усім привіт! В ефірі 34-й випуск Gadget News від сайту vinsee.com.ua. З вами знову Інна Мирославська і наша невтомна команда, як завжди, знайшла для вас лише найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу гаджетів та електроніки за останній тиждень. Тож поїхали! Так от, цього тижня побачили світ нові смартфони від Google Nexus 5X та Nexus 6P, а також новий планшет Pixel C. І, власне, цей випуск ми вирішили присвятити їм та їхнім попередникам і розібратися, чому вони такі цікаві для простих смертних. Одразу зауважу, що Nexus – це не просто якийсь там смартфон, а ціла лінійка пристроїв від Google, яка наразі включає в себе 8 смартфонів, 4 планшети і навіть телевізійну приставку Nexus Google Q. Історія Nexusів почалася у січні 2010 року і, за словами аналітиків, мало не завершилася навесні 2013-го, коли LG почали відхрещуватися від подальшої співпраці з Google. Останні, до речі, довго відмовчувалися з цього приводу. Поговорювали, що підконтрольні корпорації добра пристрої, так би мовити, виконали свою функцію. Ну, показали виробникам хороший приклад. І тепер в них необхідність відпала. Але закінчилося все пречудово – виходом нових гаджетів із новими ще кращими версіями Андрійка. Першим пристроєм став Nexus One, який був створений у 2010 році у співпраці з HTC. Смартфон відповідав топовим критеріям того часу. І що найцікавіше, однак на той момент цього не знали, Nexus One був першим і, як виявилося, останнім в лінійці з підтримкою карт пам'яті. Втім, протримався смартфон недовго, всього-навсього 3 місяці, до виходу Samsung Galaxy S, який перевершував Nexus One по всім параметрам. Можливо, саме тому на роль співпродюсера для випуску двох нових моделей смартфонів гуглівці обрали Samsung. Nexus S та Galaxy Nexus були анонсовані разом зі свіженькими версіями гуглової операційної системи Android 2.3 Gingerbread та Android 4.0 Ice Cream Sandwich відповідно. Як можна було назвати версію операційної системи імбирний хлібчик, сендвіч з морозивом і зефірка? Мабуть, у Гуглі погано годують. Технічно Nexus S перевершував і свого попередника, і свого прямого конкурента Galaxy S, поступаючись хіба що наявністю слота для карт пам'яті і підтримкою радіо. А ось Galaxy Nexus ніяк не міг бути кращим власних самсунгівських розробок, тому він поступався першому ноуту практично за всіма показниками – від камери до процесора. Наступним у поколінні гуглофонів став LG Nexus 4. Четвірка означала як діагональ дисплея, так і порядковий номер у лінійці. Смартфон мав отримати флагманські характеристики і бюджетну ціну.
Якщо із залізом LG більш-менш впоралися, то ціна на цей девайс була вже не така смачненька. Разом з четвертим поколінням смартфона від корпорації добра були представлені і перші планшети в лінійці Nexus 7 та Nexus 10. За розробку першого взявся Asus, і його основною фішкою стала ціна – $199 за 8-гігову версію і $249 за 16. Nexus 7, що логічно, отримав 7-дюймовий дисплей, а також 4-ядерний процесор Nvidia Tegra 3 з графічним ядром GeForce, 1 гіг оперативки і на вибір 8, 16 чи 32 ГБ власної пам'яті. Десятка ж отримала 10-дюймовий дисплей зі щільністю пікселів у 300 на дюйм, що перевершувало iPad 3 і 4 покоління з їхніми мізерними 264 пікселями на дюйм. У 2014 році було представлено продовження більш популярної компактної лінійки планшетів Nexus 7 2014 модельного року. Новинка, як і попередник, отримала 7-дюймовий Full HD дисплей, відмінний дизайн і приємний корпус. Ну і найсвіжіший на той час Android 4.3. Планшет, до речі, й досі отримує останні оновлення. Втім, як би там не було, а Nexus 7 2013 року став найпопулярнішим планшетом від Google, і поки що його ніхто не переплюнув. У жовтні 2013 року настав час найпопулярнішого і досі актуального смартфона Nexus 5 виробництва LG. Цей смартфон отримав топові характеристики на момент свого анонсу та цілком гідно тримається й досі. До речі, результати продажів гуглофонів ніколи не розкривалися, але Nexus 5 став кращим досвідом компанії, а Nexus 6 не отримав і крихти популярності від тої, яку мав попередник. На жаль, разом із виходом Nexus 6 у жовтні минулого року вислів «Nexus потужно і дешево» став зовсім неактуальним, тому що ціни на нього стартували від 650 баксів. Nexus 6 був створений тепер уже у співдружності з Motorola, яка на той момент належала Google. І знову ж таки смартфон отримав топові на той час характеристики. Останнім же планшетом Google до презентації, яка відбулася у вівторок, був Nexus 9 виробництва HTC. Він отримав швидкий 64-бітний процесор Nvidia, 2 ГБ оперативки і разом з Nexus 6 Nexus 9 поставляється з Android Lollipop на борту. Але слави він також не зазнав. Отже, любі друзі, сподіваюся, ви добре засвоїли матеріал і зрозуміли, що Nexus – це лінійка пристроїв, які створені від імені Google, але виробляються різними вендорами. Вони являють собою, так би мовити, еталонні пристрої на Android з досить потужним начинням, чистою операційною системою, без будь-яких лаунчерів та стороннього мотлоху, і при цьому з відносно невеликим цінником. До речі, не плутайте Nexus з лінійкою Google Play Edition. До неї входять вже існуючі смартфони різних виробників. Вони теж працюють на чистому Android, але Google до них не має жодного відношення.
І от після низки невдалих потуг Google на поприщі Nexus повне перезавантаження. 29 вересня корпорація добра представила одразу три новинки. Смартфон Nexus 5X виробництва LG оснащений процесором Qualcomm Snapdragon 808, який працює на тактовій частоті в 2 ГГц. Також має 2 ГБ оперативної пам'яті і Full HD екран з діагональю 5,2 дюйми. Камера смартфону з оптичним сенсором Sony дозволяє знімати 4К відео і 12-мегапіксельні фотографії. На задній панелі телефона під камерою розташований сканер відбитків пальців під назвою Nexus iPrint. Для зарядки і з'єднання з комп'ютером Nexus 5X використовує роз'єм USB Type-C. Ціни на смартфон починаються від 379 доларів США. У Nexus 6P, який розробила Huawei, також вбудована 12-мегапіксельна камера, USB роз'єм Type-C і Nexus iPrint. Діагональ екрану пристрою становить майже 5,7 дюйми. Всередині смартфона встановлений восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon 810 і 3 ГБ оперативки. Вбудована пам'ять пристрою в залежності від модифікації може бути 32, 64 або 128 ГБ. Ціни залежать від матеріалу корпусу та обсягу пам'яті і починаються від 500 баксів. Особливий акцент під час презентації обох Nexusів був зроблений на камерах, зокрема на основній 12,3 мегапіксельній з розміром точки у 1,55 нанометри, лазерному фокусуванні і діафрагмі f2.0. На папері і за офіційними тестовими знімками камера здається дуже гідною, хіба що не вистачає оптичної стабілізації, але, як показує практика, і без неї смартфон може видавати хороші результати в різних умовах. Також передбачений режим Auto HDR+, який користувачі вже давно полюбили. Фронталка має роздільну здатність у 8 мегапікселів. Побачив світ і Pixel C. Новий 10-дюймовий планшет дуже нагадує Microsoft Surface зі своїм чохлом-клавіатурою з індукційною зарядкою, який можна відключати. Пристрій обладнаний процесором Nvidia X1, має 3 ГБ оперативної пам'яті і працює під управлінням Android 6.0 Marshmallow. Раніше під найменуванням Pixel Google вже представила Note Chromebook. Вартість Pixel C становить $499, а клавіатура коштує лише на $50 дешевше аналогічного аксесуара, представленого раніше для iPad Pro, який можна придбати за 150. Головною ж новиною є операційна система Android 6.0 Marshmallow, яка буде доступна користувачам вже з наступного тижня. Основні нововведення, наприклад, оптимізація енергоспоживання, покращені інтелектуальні сповіщення і більш тонкі налаштування приватності вже були показані раніше. Найбільш багатообіцяюча функція Now on Tap. Вона дозволяє викликати пошук з усіх програм і шукати інформацію, виходячи з поточних дій користувача. Власники Nexus, звісно ж, отримують оновлення програмного забезпечення одразу. В той час як інші виробники смартфонів на базі Android ще будуть підлаштовувати нову ОС під свої оболонки та інтерфейси.
Цей день в історії гаджетів. 28 вересня 1980 рік. Керівники Microsoft прийняли історичне рішення підписати контракт з IBM. Влітку того року Білл Гейтс, Пол Аллен і Кай Ніші зустрілися з представниками IBM. Останні розповіли, що компанія збирається випустити персональний комп'ютер. Спочатку мова йшла про покупку таких продуктів, як мова програмування Microsoft Basic, Fortran, COBOL, але в результаті IBM попросила створити і операційну систему для нового комп'ютера. Після декількох місяців роздумів Microsoft дала згоду. Того дня визначилося майбутнє IBM PC, а значить, майже всіх ПК кінця ХХ століття. 28 вересня 1997 рік. В цей день Apple навчила світ думати інакше, запустивши легендарну рекламну кампанію Think Different. Її автор Лі Клоу, який написав сценарій знаменитого рекламного ролика 1984, визнаного шедевром і кращою рекламою 80-х. 30 вересня 1980 рік були вперше офіційно опубліковані специфікації стандарту Ethernet. Його ж зародження відбулося набагато раніше. У 1973-му Роберт Метклаф склав доповідну записку про потенціал технології Ethernet, адресовану главі корпорації Xerox PARC. Проте у рамках Xerox розвиток нового стандарту не пішов, а сам Метклаф, отримавши законне право на Ethernet, покинув компанію і заснував 3Com. Потім йому вдалося таки схилити Intel, DEC і навіть свого колишнього роботодавця до роботи над спільним просуванням стандарту Ethernet. Смартфон LG V10 тривалий час був героєм численних чуток і витоків. І ось нарешті корейський виробник офіційно анонсував першого представника нового сімейства LG V, який виділяється на тлі конкурентів одразу декількома унікальними функціями. В першу чергу це дисплей, а точніше два дисплеї – основний 5,7-дюймовий та допоміжний 2,1-дюймовий. Перший дисплей може бути постійно активним, відображаючи дату, час, повідомлення, сповіщення чи будь-яку іншу корисну інформацію, витрачаючи при цьому мінімум енергії. Також до фішок новинки відноситься фронтальна камера, а точніше дві фронтальні камери. Завдяки програмним алгоритмам кут огляду при зйомці селфі рівний 120 градусам. Досі компанія Sony випускала по два нових флагманських смартфони на рік. Така стратегія дратувала одних користувачів через швидке старіння щойно куплених девайсів і подобалася іншим, які справедливо вважали, що вона дозволяє Sony йти в ногу з часом і підтримувати характеристики флагманів на сучасному рівні. І ми не даремно говоримо про цю політику у минулому часі, адже згідно з останніми чутками новий флагманський смартфон від Sony Mobile з'явиться лише у другій половині наступного року, що однозначно вказує на перехід компанії до річного циклу оновлення своїх флагманів.
Всього декілька днів тому у 12 країнах світу стартували продажі нових смартфонів iPhone 6s та 6s Plus. А інформатори вже почали постачати нас новими чутками про наступне покоління смартфонів американського виробника. Як вдалося з'ясувати джерелами Макотакера, новий смартфон iPhone 7 отримує низку дизайнерських рішень, які стануть помітним відступом від традиційної зовнішності останніх iPhone. При цьому одне з джерел говорить про використання в новому водо- і пилонепроникного корпусу. І ми маємо всі підстави повірити в це нововведення, адже тестування сьогоднішніх iPhone 6s та iPhone 6s Plus вже довело те, що смартфони не тільки не бояться тривалого занурення під воду, але й можуть витримати купання в окропі. І цілком можливо, що Apple вже почала, так би мовити, обкатувати нову технологію, розраховуючи офіційно представити її вже в наступному році. На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте і чекайте на наступний випуск. Ми працюємо для вас.